Das ist so schön, das musst du fotografieren. Stimmt.
Розенгайм, я?
Rosen.
Такі гори Альпи. Містечко Розенгайм. 2 дні тому впав сніг, всі гори знову покрилися снігом. Всі білі-білі. 2 тижні тому були всі зелені вже майже. Десь не десь був сніжок, а то всі білі. Ось так. Такий він Розенгайм. Також на зиму заготовляють дрова, як і в нас. Виноград там пішов по стінах. Більш затишно. То каштан такий великий. Нарцизи вже цвітуть. Підсніжники відцвіли. Черемша. Нарцизи. Такі вони великі. То лаванда. Не знаю, чи буде видно. Таке враження, що гори димлять. Насправді вони в хмарах. 2 дні падав сніг. Сьогодні вже трошечки вийшло сонечко, що можна подивитися. Але ще не зовсім видно, бо вони ще в цих хмарах. Хоч і сонечко.
Ist das schön. Wunderschön. Und schau mal, Nadjalein, guck mal, die da sind aber auch schön, gell?
Я-я.
Wunderschön.
Zu viel Farbe. Такі мускарики біленькі продаються. Всяке різне. Грабчики такі. Все до весни. Сьогодні 18 вересня. 18. Ось так цвіте кущик. Правда, не знаю, як його називають, того кущика, такі квіточки на ньому. Ще з осені починав квітнути. Що заквітло, вмерзло. Що було бутонах, квітне зараз. Ось так то. Ось така архітектура. Ось так вечоріє в Розенгаймі. Ось там видно магнолія. Трошки задалеко. Вже чисто, чисто, чисто хоче розквітати. Тут форзиція. Тут черешеньки, бруньки вже. Якби не той холод, то вже би все хотіло цвісти. Так впало снігу в горах. Є такий інтересний кущик, правда, назви я його не знаю. Тут тис. Такий гарний зелений. Форзиція розквітає вже.
Пшінка в нас, кажу, вже підросла. Гарненько в цвітові. Тюльпани вже хочуть розцвітати. Ось які вони гарненькі. Такими листочками ще кольоровими якісь є. Ну, як будуть цвісти, тоді зніму, які вони будуть гарненькі. Якось так. То гортензія. Це такі пролісочки. Ще є інші. Тут їх так росте багато. Багато-багато. А ось є ще такі. А ось ще такі є. Не знаю, як їх так показати, так, щоб було видно. Які вони знизу. Їх тут багато-багато. Ось такі ще ростуть пролісочки. Їх тут є багато. Така гарненька магнолія. Молоденька. Ось тут ростуть підсніжники такі. Дуже інтересні. Є ще тюльпани якісь, але підсніжники вже, вони вже трошки відцвітають. Але ось вони такі. Ось такі гарненькі. Такі як розочки. Бачите? Такі вони гарненькі.
Попри дорогу великі дерева тут стараються вирізати. Недавно тут з одного з цих дерев відламав вітер гілку, кинув на проїжджу частину. І за 3 дні вирізали всі дерева, які створювали аварійну ситуацію на дорозі. Якось так. Угу.
Super.
Я. Ось таке воно. Там ліс на горах. А тут сніг лежить і гори ще в хмарах. Все засипало снігом. Вже були зелені. 2 дні тому впав сніг, все знов біле. Ось так поля тут засіяні. Ось таке містечко у підніжжі гір Розенгайм. Ось які морозники є гарні. Ось красиві. Різні сорти. Ой, які гарненькі. Ось такі. Ось такі воно. Рододендрони.
Як під домом росте дерево під муром. Бачите? Ось так воно. Такі будівлі великі. Така висока туя. Також такі розп'яття. Там також є дерево. Не знаю, чи видно. Напевно, ближче підійти. Ось так воно буває. Ось так вбирають вербу в Німеччині перед Паскою. То цвіте ліщина. Фундук. Сьогодні сонячна погода. Досить гарно видно гори Альпи. Снігу вже трошечки поменшало. Ось такі пліли у Розенгаймі. І ось така у нас погодиця. Такі гарні тюльпанчики. Гарним кольором. Ніжний, ніжний. Все.